У Лозовій вже більше ніж півроку працює банк одягу від Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. В той день, коли ворог підірвав Каховську ГЕС, більше тисячі будинків були затоплені. Жителі Херсонщини були вимушені евакуюватися. В цей момент вся Україна об'єдналася, щоб допомогти постраждалим. Місцеве представництво Червоного Хреста одразу почали збирати допомогу. Жителі громади також не залишилися байдужими і до банку одягу дуже швидко почали приносити все, чим могли поділитися з херсонцями, розповідають волонтерки Лозівського представництва Червоного Хреста.
Коли сталася трагедія на Херсонщині, люди не стали осторонь. Дуже багато людей принесли речі, принесли засоби гігієни, продукти.
Це продукти харчування.
І все це передавалося з великою душою, щирим серцем. Це було так приємно, тому що люди не байдужі в нас. Хочеться сказати велику подяку їм за це.
Е, Навіть були такі, е, ну, от, е, як організація, наприклад, Теплоенерго.
Випадки.
То дівчата всі, дівчата всі згуртувалися, принесли свої домашні речі, принесли дуже багато е, продуктів харчування, гігієни. От іменно от це була організація. Е, Потім був один молодий чоловік, який своєю жінкою е, вагітною е, приніс води багато. От він її носив, важко йому було, але він її носив, ставив з любов'ю і дуже просив все це передати.
Завдяки мешканцям міста ми відгрузили дуже велику машину допомоги. За все це вам велике спасибо. Лозівчани, ви неймовірні.
Загін швидкого реагування Лозівської організації Товариства Червоного Хреста відвіз постраждалим людям на Херсонщині питну воду, засоби гігієни, продукти харчування, речі для дітей та дорослих. Але приносити допомогу до банку одягу лозівчани не припиняли, говорять волонтерки. Вже через декілька днів її стало настільки багато, що наразі організація готує ще одну партію допомоги, яку відправлять на південь України.
Завдяки небайдужості громадян нашого міста наш банк одягу має великий асортимент одягу. Весь цей одяг ретельно перебирається, сортирується і вивішується для огляду наших клієнтів. Дуже багато речей дитячих, дорослих, жіночих. Маємо потребу у чоловічому. Цей одяг користується дуже великим попитом. Дуже великим попитом також користуються речі побутового призначення. Білизна постільна, взуття, посуд.
Також банк одягу працює для тих жителів громади, які наразі потребують допомоги. Але на лозівчан, які бажають поповнити банк одягу, волонтери місцевого представництва Червоного Хреста також чекають.
До нас можуть звернутися внутрішньо переміщені особи, матері, котрі виховують самостійно дітей, багатодітні родини, родини військових, але обов'язково при собі потрібно мати документ, що підтверджує особу. Наш банк одягу працює з понеділка по п'ятницю з десятої до чотирнадцятої нуль нуль.
Категорії населення, які можуть отримати допомогу у вигляді одягу, посуду, постільної білизни, можуть завітати до банку одягу, який знаходиться за адресою мікрорайон один, будинок сімнадцять.